Меланія Склончак набирає воду у громадській криниці, що по вулиці Андрія Первозванного, двадцять чотири. Суспільному розповідає, проживає у будинку по Келецькій, а це за півтора кілометра. Сюди по воду приходить тричі на тиждень. До криниці, каже, далеченько, але справа того варта.
Така дуже вкусна вода. Ми лю- любимо з чоловіком кофе, чаї, там всяке те. Я беру тільки для, для пиття. Вона настільки холодна, настільки прозора, да, сам смак дуже. Я брала біля себе там, е, ну, не та вода, вона з запахом, а це ні запаха, ні осадка. Єдине, що цей старенький насос, мабуть, може його е, перен- зробили би, скинули би якось, щоб лучше качав.
За технічний стан цього колодязя, як і ще за шістсот шістнадцять громадських криниць Вінниці, відповідає департамент благоустрою, каже заступниця начальника обласної держпродспоживслужби Людмила Крутікова. Вони ж контролюють дотримання санітарно-технічних норм. Кілька разів на рік проводять їхнє обстеження. У місті громадські криниці перевіряють з квітня, розповідає фахівчиня Держпродспоживслужби Ганна Матвійчук.
Стан криниць в мікрорайоні Вишенька щодо визначення їх відповідності. Сьогодні ми обстежуємо санітарно-технічний стан криниць в мікрорайоні Вишенька. На що ми звертаємо увагу? Це наявність оголовка для криниць відкритого типу і закритого типу. Тут ми бачимо криниця закритого типу, так, оголовок є не нижче, ніж вісімдесят сантиметрів, те, що передбачено законодавством. Далі наявність твердого відкри-, покриття навкруги криниці і чи забезпечене водовідведення поверхневих вод. Також ми бачимо, це все облаштоване. Єдине зауваження, яке тут буде зазначатися, це відсутність підставки для відер. Після сьогоднішнього обстеження ми бачимо, що санітарно-технічний стан даної криниці можна рахувати задовільним.
У задовільному стані і криниця по вулиці шістсотріччя, тридцять.
Є тверде покриття, вона закрита металевою кришкою нащільно, є навіс облаштований, гачок для, для відер, для ємностей інших. Водовідведення також зроблено з нахилом для того, щоб поверхневі води уходили. Стежка з твердим покриттям, но немає підставки для ємностей для набору води. Будемо звертатися, звичайно, до Департаменту комунального господарства та благоустрою з пропозицією щодо її облаштування.
У складі комісії представники влади, фахівець міського департаменту комунального господарства та благоустрою Олег Волошин каже, більшість громадських криниць розташовані у спальних районах Вінниці. Двічі на рік проводять їхню дезінфекцію, за потреби ремонтують.
В цьому році в поточному виконано очистку тридцяти семи колодязів громадського користування та виконано поточний ремонт близько двадцяти колодязів. Також з початку року виконано вже сім капітальний ремонт семи колодязів. Дезінфекція колодязів питної води громадського користування в місті Вінниці проходить двічі на рік.
І за необхідністю також виїжджаємо і робимо дезінфекцію.
Із тринадцяти обстежених фахівцями Держпродспоживслужби криниць у десяти виявлено порушення, каже заступник начальника Людмила Крутікова.
Обстежили громадські криниці в квітні місяці на території Староміського району по тих вулицях, де відсутнє централізоване водопостачання. Вже підготовлено вісім листів на адресу директора департаменту комунального господарства і благоустрою міської ради. І сьогодні ми бачимо, дві криниці обстежили, також будуть пропозиції щодо облаштування підставок для відер.
Що ж до якості води у громадських криницях, то вона, за словами директора обласного центру контролю і профілактики хвороб Ігоря Матковського, з року в рік погіршується. Лише у двох з десяти криниць Вінниці вода відповідає встановленим нормам. Моніторинг проводили вісімнадцятого квітня.
Ми обстежили десять криниць в цьому році. Із них шістдесят відсотків криниць не відповідають нормам по бактеріологічним показникам і сімдесят відсотків не відповідає по санітарно-гігієнічним хімічним показникам.
Воду в громадських криницях досліджують за дванадцятьма показниками, розповідає завідділу епіднагляду центру Оксана Скоробагач.
Це санітарно-хімічні показники, токсикологічні, органолептичні і по чотирьох показниках мікробіологічних. Якщо ми бачимо невідповідність по деяких показниках мікробіологічних, то ми робимо поглиблений аналіз на наявність бактерій патогенних і вірусологічні дослідження підключаємо. Ну і робимо також паразитологічні показники. Це наявність найпростіших лямблій, цист в криничній воді. Радіологічні показники робить наша радіологічна лабораторія. Це, звісно, нітрати і жорсткість. Це ті показники, по яких, ну і каламутність. Це ті показники, по яких зачастую не відповідає вода нормативним вимогам в нашому регіоні.
Результати оприлюднені на сайтах Центру контролю профілактики хвороб та Держпродспоживслужби. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.